Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечірок був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати вам сорт винограду під назвою Дубовський рожевий. Але я не знаю, чи це дійсно дубовський рожевий, чи ні. Е, тому що тут ягода якась овальна. Не знаю, деякі ягоди є схожі ось. Але не знаю, це перше плодоношення. Тут виходить одна ще маленька гронка, а друга невеличка така. Не знаю. Брав як дубовський і брав в одного і того ж самого виноградаря, і він мені, в принципі, фальші ніякої не підсовував. Не знаю. Але хочу сказати, що в цьому році ягода змінює свої форми дуже конкретно. Я там буду знімати відео, покажу, розкажу, що і як. Зміна форми ягоди є по деяким сортам. Ну що, перше плодоношення, що маємо, то маємо. Думаю, на слідуючий рік, як дасть Бог буде все добре, то покаже цей сорт винограду лучший якийсь результат. В цьому році гронка така набита, ягода е, темно такого рожевого кольору, я хотів би сказати, навіть такого бордового. М'якоть м'ясисто-соковита, е, солодка, гармонійний смак. Не знаю, гронка ця, ну, грам, може шістсот буде, але вона дуже плотна. Не знаю, така щільна, не так трішки сказав. І ось така, ну, така невеличка, але також є. Не знаю, як буде, що буде, побачимо. Ось дві ягодки я зірвав, хочу показати. Дивіться, сок як біжить. І в те ж время м'якоть така не, не рідка. Зараз покажемо, зважимо ягоду. одинадцять грам, вісімнадцять міліграм. Ну, тут ягодка заявлена від одинадцяти до... А ну, щось ми тут маємо якийсь збій. одинадцять сімнадцять. О, по нулям. Ягодка тут заявлена від одинадцяти до тринадцяти грамів. Не знаю, подивимось, як буде далі. Ну, в цьому році що маємо, то маємо. Такий, такий, якби дубовський рожевий. А він чи не він, уже ж в наступний рік, я думаю, буде видніше. Ну що, друзі, буду закінчувати відеоогляд. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.